Всім привіт та гарних вам страв! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну ковбасу зі свинини. За основу візьмемо рецепт нашої української ковбаси дрогобицької. За цим рецептом вона виходить дуже ніжна та соковита. Для початку приготування нам потрібно взяти м'ясо з лопатки чи задньої частини, порізати невеликим кубиком та засолити його і залишити в холодильнику на 12 годин. Після цього беремо четверту частину м'яса та перекручуємо на м'ясорубку. Цей фарш допоможе краще з'єднати все м'ясо разом. Додаємо насіння тмину, сухий часник, суміш перцю та дуже холодну воду. Перемішуємо. Детальний опис рецепту та кількість інгредієнтів буде в описі під відео. Насіння тмину – це класична спеція для дрогобицької ковбаси. Ця спеція придасть нашій ковбасі приємний присмак. Перемішувати потрібно приблизно 10 хвилин, поки м'ясо не вбере в себе всю вологу і не посірішає. Це означає, що білок з м'яса вивільнився, саме він допоможе з'єднати весь фарш разом. Беремо колагенову оболонку та замочуємо у розчині кухонної солі концентрацією 10%. Замочування проводять у воді кімнатної температури протягом 10 хвилин. Цього буде достатньо, щоб оболонка стала еластичною та не рвалася при набиванні фаршем. Колагенова оболонка – це один з видів штучних ковбасних оболонок, які використовуються для приготування сосисок, сардельок та інших видів ковбас. Вона вважається самою універсальною. Заповнюємо ковбасний шприц фаршем та пресуємо за допомогою рук, щоб не залишилося повітря всередині фаршу. Надіваємо оболонку та заповнюємо її. Якщо у вас немає ковбасного шприца, використовуйте м'ясорубку з насадкою для ковбас. Зв'язуємо ковбасу шпагатом, як показано на відео. Залишаємо нашу ковбасу при кімнатній температурі для отеплення на 1 годину. Ставимо в духовку та вставляємо термометр всередину ковбаси. Розігріваємо духовку до 40 градусів та залишаємо на 1 годину для обсушки. Після піднімаємо температуру до 60 градусів ще на 1 годину. Після цього виставляємо 80 градусів і готуємо до температури всередині ковбаси 60 градусів. Додаємо гарячу воду чи вмикаємо режим пари, якщо така функція присутня у вашій духовці. Та готуємо до температури всередині ковбаси 70%. Завдяки такому методу приготування та повільному піднятті температури ковбаса не втрачає свою вологу та зберігає соковитість. Готову ковбасу занурюємо в холодну воду з льодом, щоб зупинити термічну обробку та швидко понизити температуру всередині продукту. Це потрібно для того, щоб збільшити термін зберігання нашої ковбаси. Охолоджуємо та смакуємо дуже ніжною та соковитою ковбасою за українським рецептом.